Похолодання в Україні найближчими днями не буде, натомість очікується чергове посилення спеки. Про це попереджає синоптик Ігор Кібальчич. На жаль, до кінця другої декади липня помітного зниження температури повітря не передбачається. Більше того, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте липня відбудеться деяке посилення спеки та її поширення на північні та частково західні регіони України, повідомив синоптик. У цей період температура буде плюс тридцять три, плюс тридцять вісім, а у південних та центральних областях місцями розігріє до плюс сорока, плюс сорока двох. Середньодобова температура відповідно може досягнути і перевищувати плюс тридцять градусів, що на шість-одинадцять градусів вище за кліматичну норму. Синоптик пояснив, що додатковому прогріву повітря у ці дні сприятиме низька відносна вологість повітря, малохмарне небо, місцеві фізико-географічні особливості, а також синоптичні процеси з південного заходу. Виходить, що до місцевих факторів додасться також нова порція африканського повітря, і на тлі висотного субтропічного гребеня призведе до рекордних температур у більшості областей, каже фахівець. Він нагадав, що найвища зафіксована температура в Україні становить плюс сорок два градуси. Така спека була у Луганську у серпні дві тисячі десятого року, тому протягом найближчого тижня є всі шанси повторення або навіть перекриття цього рекорду, попередив Ігор Кібальчич. За даними синоптиків, температура в Україні почне знижуватися не раніше сімнадцятого-вісімнадцятого липня. Спочатку градуси трошки впадуть на заході України, потім на півночі, а згодом і на решті території нашої країни. Найдовше ж спека триватиме у південних областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.